Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. 19 січня в Україні святкують Водохреще. Це традиційний день, коли багато людей занурюються в ополонку. Причому більшість робить це раз на рік саме у це свято. Але є серед пірнальників і ті, хто закаляється регулярно. Тож сьогодні з такою людиною ми поговоримо, що, власне, дає ось такий процес моржування, які ще є способи підтримати здорове тіло і здоровий дух. Будемо сьогодні дізнаватися. В нас у гостях Василь Червончук. Доброго вечора, пане Василь, рада вас бачити.
Добрий вечір.
Скажіть, що спонукнуло вас вперше взагалі спробувати такий вид заняття, як пірнання в холодну воду, і чи було це пов'язано з водохрещем?
Ні, це ніяким образом не було пов'язано з водохрещею. Ну, у мене случилась така болячка, яка називається коксартроз. І я шукав якісь методи, щоб, ну, чувствувати, ну, вилічити це діло. Тому що <clears throat> мені спрогнозували інвалідну коляску. От, і всі ці процедури, які касаємо цього діла.
Але, як кажуть, якщо людина хоче жити, медицина безсильна. <laughs> Так і ви вирішили йти цим шляхом.
Насчет медицини, да. Поэтому я шукав якісь методи після того, як отримав травму в футболі, і чуть-чуть там снялись процеси, якби можна нагрузити свої коліна, сустави, щоб вони почали працювати. І один із видів, який я знайшов, це плавання. Після плавання в суставі, ну, зникали на деякий час такі, ну, нехороші.
Ну і біль в першу чергу, так?
Да, і біль, да. І почав я це діло десь, ну, це було червень місяць. Червень, липень, потім серпень, потім, самі розумієте, це були осінні місяці. І так я Да, і саме так от потихесеньку, потихесеньку.
Тобто ви поступово наблизилися, да, до цієї температури?
І мені було самому дуже цікаво свій організм протестувати на предмет ну, холодної води.
Холодної води.
І я якось привик до того, що я приходжу, занурююсь, може, не дуже багато вже, коли вода холодна. І з кожним днем, з кожним місяцем, і з кожним роком я себе став почувати значно краще. І десь, ну, мабуть, після місяців 3-4 у мене потихеньку почали зникати оці негативні такі Ощущение, я понял, що треба все більше собою да, продовжити в цю тему.
Продовжувати.
І я після цього почав для себе придумувати такі вправи, які заставляють мій організм виробляти оті всі речі, які допомагають мені бігати, ходити, плавати. От так от.
І таким чином ви, я так, якщо підрезюмувати, ви почали влітку плавати, і ближче до зими ви це вже розуміли, що не будете це кидати, цю справу, яка для вас дуже дала гарний ефект. І так поступово і в холодній воді це продовжили. Так?
Да.
Але наскільки був цей перехід, коли вода вже стала дійсно дуже холодна, як от ви дискомфортно все ж таки, чи поступово не відчували такого сильного дискомфорту?
Ну, зрозумієте, перший рік для мене був такий рік випробувань. Мені було цікаво, було там 0. Хорошо. Мінус 6. Мінус 10. Ну, у нас, кстати,
Ну, але ж вода все одно зимою тримається плюс-мінус однієї температури, так?
да. Вона не являється ж, ну там мінус, нема мінус, бо це ж лід. Ну, плюс 2, плюс 3. От. Ну,
Скільки ви у такій воді от той перший рік могли б пробути?
ну, без секундоміра мог проплити, ну, да, проплисти десь метрів, ну, там, 10 і назад.
Ну, приблизно.
І цього достатньо було.
Але навіть це давало свій ефект.
А свій ефект. Потім виходиш і таке, ну, на перший погляд, така сила внутрі, яка з тебе, ну, аж виривається. А ще коли гарно, коли сонце виходить. Це не передаваємо.
Подвійна насолода.
Це просто можна порекомендувати, щоб людина почула, що це таке.
Зараз я пропоную подивитися відеосюжет на тему водохреща, а потім ми продовжимо нашу розмову.
Свято Водохреще завершує цикл різдвяно-новорічних свят та вирізняється з-поміж інших своїми традиційними купаннями. Але що буде із ними в умовах воєнного стану та як не нашкодити собі, пірнаючи у крижану воду? Зараз все дізнаєтеся.
Процедура простая. Вот. Спокойно подошли, подготовились. И
Василь Іванович – досвідчений морж, який занурюється у водойму не лише на Водохреще. Загартовуватися чоловік почав вже у поважному віці за порадою свого знайомого. Відтоді пірнає регулярно та завдяки такому хобі зміг вилікувати хворі суглоби. Розповідає, купання у крижаній воді, безумовно, є стресом для організму. Тож тим, хто вирішив долучитися до хрещенських купань вперше, радить готуватися ще з літа.
у нас є одна дівчина, ну я кажу дівчина, їй вже десь, ну, за 50. Вот. Вона Десь літом подійшла до нас, ну вона знала, що ми тут моржуємо. Кажуть: хлопці, а як зробити так, щоб ми, ну, щоб я могла на крещення окунутися? Ми їм кажемо: береш, приходиш, там, допустим, це якраз був червень місяць, ну, июнь. От, і кожен день купаєшся. І так там июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, ну і так далі до января.
Безпека понад усе, підтверджують рятувальники. Тож наполегливо не радять пірнати тим, хто не має такого досвіду або має проблеми зі здоров'ям. Не слід йти до ополонки і на підпитку. А якщо прийшли на водойму із дитиною, ретельно пильнуйте за нею. Бо за статистикою саме діти та нетверезі особи найчастіше поповнюють сумну статистику надзвичайних подій на водоймах, особливо взимку.
Якщо у вас хворе серце або, наприклад, є хронічні хвороби, будь ласка, утримайтесь від купання. Бажано мати попередній досвід взагалі занурення в холодну воду. І пам'ятайте, що перебування в крижаній воді у незагартованих людей може призвести до загального переохолодження організму. Одягатися після пірнання потрібно максимально швидко. Заздалегідь подбайте про те, щоб одяг, який ви будете одягати після купання, був максимально зручний. І не заходьте у воду у нетверезому стані.
Та навіть якщо ви маєте досвід та бажання, але не маєте можливості пройти цей обряд, не слід хвилюватися. Як зазначають представники духовенства, хрещенське купання – це більше народна традиція, аніж релігійний ритуал.
Краще було б утриматись від цього купання в лунках чи де там в річках. Ось, а сходити в церкву, щоб священик побризав святою водичкою, посповідатися, причаститися, поспілкуватися з Богом, помолитися і виконати таким чином все, що в цей день буде відбуватися. Але не обов'язково пірнати в лунку, не обов'язково цим займатися. Це традиція народна. Тут особливого гріха немає, але і обов'язковості ніякої тут не існує.
У зв'язку із обмеженнями, пов'язаними із воєнним станом, на території Кривого Рогу та району організація місць для проведення обряду водохрещення цьогоріч не передбачена. Але для попередження надзвичайних ситуацій рятувальники чергуватимуть в місцях ймовірного скупчення людей, а саме на березі Інгульця у парку Мершавцева, що у Центральному міському районі, у зоні відпочинку біля води на вулиці Маршака, що на мікрорайоні Даманський, а також поблизу водойми на вулиці Чарівна, що у Тернівському районі. Безпечного водохреща вам бажають Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та весь Перший міський.
І сьогодні в ефірі ми спілкуємося з гостем нашої студії. Це людина зі стажем моржування вже понад 6 років, Василь Червончук. Пане Василь, давайте продовжимо власне тему з того, що бо моржування – це одна зі складових також здорового способу життя, як один зі шляхів, так, як такий камінчик, бо це все така комплексна історія. Скажіть, а як ви вважаєте, що все ж таки первинніше, здорове тіло чи здоровий дух? І як вони співвідносяться?
Ну, я думаю, Це речі, вони, як ото кажуть, друг друга піддержують. Чи, да.
Взаємопов'язані.
Тут, звісно, помню, був колись такий російський актор Андрій Миронов. І він дуже багато давав інтерв'ю. І коли один із кореспондентів спросив: "А ви, кажете, щасливі в своєму житті?" А він казав, що я дуже багато відповідав на це запитання, дуже багато, а зараз я зрозумів, що щастя – це здоров'я. Якщо нема здоров'я, без багато речей можна обійтись, а без здоров'я ніяк. От так от і я так думаю.
Які ваші от такі стовпи, на яких тримається здоров'я? Особливо, я думаю, це буде цікаво почути людям вже більш старшого віку, тому що здоров'я, воно в молодому віці це не привілей, це, в принципі, нормальна ситуація. З віком все ж таки люди дуже по-різному себе почувають. От ви, як приклад, якраз людини, яка зберігає ось цей енергію, таку рухливість і так далі, які от поради можете дати?
Ну, по-перше, це системність. Тобто, я починав з невеличких вправ і з невеличкої кількості вправ. Але я кожен день, кожен день, незважаючи на погоду, приходив на це місце, яке ми називаємо Моржовкою. От, і кожен день, кожен день, коли я приходив, я виконував всі вправи, які я, ну, придумав для себе. От. Результати зразу вони не бувають. Цим треба займатися системно і довго. І перші результати у вас, якщо ви захочете цим ділом займатися, будуть 3-4 через 5 місяців. А то може навіть.
Тобто, перше, запастися терпінням треба, так, людині?
Да. І все. Як воно кажуть по-русски, є пословиця: "Терпіння і труд, все перетруть".
Ну, тобто, перше, це щоденні фізичні вправи, хоча б легка зарядка, яку багато недооцінюють, я так розумію.
Да. Да.
Вважають, що, можливо, це ніякого ефекту не дає, але ви спростовуєте цю думку.
Да. То тільки так. І, ну, і треба якось внутрішню таку, ну, як уверенность по-українськи.
Угу. Впевненість, так, в цьому.
Впевненість в тому, що все, що ти робиш, тільки для тебе, от, буде лучше. Тому що Як кажуть, ну, лікарі, є дві дорожки до здоров'я. Або в аптеку бігти, в лікарню, або бігти на моржовку,
На зарядку і так далі.
на зарядку.
Тобто бігати, що там, що там доведеться, але напрямок обираємо все ж таки ми.
От, от доведеться, да. Да.
Розкажіть про спільноту криворізьких моржів, якого це переважно віку люди, чим займаються.
Ну, в більшості своїй це люди, яким вже за 50 років. В більшості своїй. От. Там і шахтарі, які вийшли на пенсію. Там і от журналісти, кстати. От. Ну, от один з наших таких активних членів, він столяр. По ньому видно сразу, у нього нема пальців на руках. От. Потім, ну, домохозяйки. У нас, да, нема нікого.
Тобто дуже різні і професії.
Є водій тепловоза. От.
А чоловіків більше чи жінок зазвичай?
Ну, чоловіків більше.
Чомусь так вони до холоду <laughs> так стійкіші, мабуть.
Да, чоловіків більше, жінок, ну, є жінки, є жінки і дуже, дуже активно займаються.
А переважно люди приходять от через проблеми зі здоров'ям, чи є такі, що превентивно хочуть займатися?
Ні-ні-ні. Є такі, які займаються дуже давно, і у них ну, вже такі стажі там 20 років, 25 років, навіть 30 є такі, які ще починали, де от на цій моржовці ще не було там ніяких, ну, обладнання для там.
Пірнання, так?
Да. От. Там був один камиш і все. От. Є от ще один із нас таких патріархів, він викладач пединституту художньої факультету. Ну, йому вже десь добряче, мабуть, біля 80 років. От. Ну, багато є таких.
Ну, такі приклади надихають, звичайно, так, що ти розумієш, що пенсійний вік – це ніяка не така старість на лавочці біля дому, це все можна абсолютно по-різному проводити цей час, так, і почувати себе дуже по-різному.
Да.
Але треба робити зусилля певні.
Ну, у нас, як ви кажете, таке сообщество, яке, ну, якось, як вам сказати, на вік воно якось не.
Не зважай, це не є предметом.
Да. Вони приходять, да. Ну, є дуже багато людей, у яких, в принципі, ну, по життю була фізична праця. І все одно вони приходять, якоби, ну, думаєш, що там, ладно, там я інженер, і люди, яких є там, ну, крім комп'ютера, клавіатури там, і мишки, ніхто нічим не займається. Ні, тут є люди, які Працювали довго, у них хороші пенсії, але все одно вони приходять і дбають про, да, дбають про своє здоров'я.
Дбають про своє здоров'я і життєвий тонус, бо це ж не лише фізика.
Це їх і піддержує, тому що я знаю, що деякі, ну, в інституті в нашому лежать, ну, у них же ж <clears throat> професійні оці, ну, болячки. От, і після цього вони приїжджають і ну, закаляються.
А, до речі, ви на собі відчули з часом, чи стали ви менше хворіти саме от на ГРВІ, на якісь такі, наскільки легше ви переносите, можливо, простуди?
Ай, ну, це навіть не то слово відчули. Це практично ні, не болію. Практично ні.
Тому що переохолодження таким людям не страшно, бо ми ж, як правило, підхоплюємо якісь віруси, в тому числі, коли переохолоджуємось організм.
Ні, ну коли є таке поняття, як самовпевненість, там можна залізти там, ну, на 20 хвилин, там, на півчаса, ну і можна там після цього там якось там не вовремя там розтертися. Ну, воно ж якась процедура должна бути. Щоб, ну, можна, ну, один раз було таке, що я там простудився. Ну, що, ну це длилось, ну, там десь, ну, день. День.
Тобто вас ці сезонні застуди не лякають <laughs> вже більше 6 років. Ну і, власне, наостанок розмови хотілося б почути вашу пораду про те, що якщо людина хоче почати зараз робити, я не кажу навіть пірнати, бо я так розумію, що закалятися краще починати все ж таки влітку і поступово до осені. А якщо от якісь рухи в сторону свого здоров'я, з чого б ви порадили почати?
Рухи в сторону свого здоров'я. Ну, порада така. Не треба дуже, дуже сильно займатися якимось ділом, який ти собі придумав. Там, або бігати. Дуже, ну, бувають ж такі люди. От у нас такий випадок був. Один знайомий після того, як пішов на пенсію, і почав бігати. І дуже багато. І кончилось це інфарктом. Тобто все треба, да, все помірно треба починати, тому що організм наш, він з часом привикне, але потихеньку.
Помірність, так, у всьому. Угу.
Оце така порода.
Головна порада – помірність і регулярність, так?
Да, помірність і регулярність, і все.
І я наприкінці програми пропоную ще, ми подивимося відео, як сьогодні люди занурювалися в ополонки. Ну і дякую нашому гостю за те, що прийшов. Сьогодні у проєкті Прайм-тайм був морж, як ми називаємо так в народі, моржувальник зі стажем Василь Червончук. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе, своє здоров'я і до зустрічі в ефірі.
Свято Водохреще завершує цикл різдвяно-новорічних свят та вирізняється з-поміж інших своїми традиційними купаннями. Але що буде із ними в умовах воєнного стану та як не нашкодити собі, пірнаючи у крижану воду? Зараз все дізнаєтеся.
Процедура простая. Вот. Спокойно подошли, подготовились. И
Василь Іванович – досвідчений морж, який занурюється у водойму не лише на Водохреще. Загартовуватися чоловік почав вже у поважному віці за порадою свого знайомого. Відтоді пірнає регулярно та завдяки такому хобі зміг вилікувати хворі суглоби. Розповідає, купання у крижаній воді, безумовно, є стресом для організму. Тож тим, хто вирішив долучитися до хрещенських купань вперше, радить готуватися ще з літа.
у нас є одна дівчина, ну я кажу дівчина, їй вже десь, ну, за 50. Вот. Вона десь літом подійшла до нас, ну вона знала, що ми тут моржуємо. Кажуть: "Хлопці, а як зробити так, щоб ми, ну, щоб я могла на крещення окунутися?" Ми їм кажемо: береш, приходиш, да, допустим, це якраз був червень місяць, ну і от, і кожен день купаєшся. І так там июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, ну і так далі до января.
Безпека понад усе, підтверджують рятувальники. Тож наполегливо не радять пірнати тим, хто не має такого досвіду або має проблеми зі здоров'ям. Не слід йти до ополонки і на підпитку. А якщо прийшли на водойму із дитиною, ретельно пильнуйте за нею. Бо за статистикою саме діти та нетверезі особи найчастіше поповнюють сумну статистику надзвичайних подій на водоймах, особливо взимку.
Якщо у вас хворе серце або, наприклад, є хронічні хвороби, будь ласка, утримайтесь від купання. Бажано мати попередній досвід взагалі занурення в холодну воду. І пам'ятайте, що перебування в крижаній воді у незагартованих людей може призвести до загального переохолодження організму. Одягатися після пірнання потрібно максимально швидко. Заздалегідь подбайте про те, щоб одяг, який ви будете одягати після купання, був максимально зручний. І не заходьте у воду у нетверезому стані.
Та навіть якщо ви маєте досвід та бажання, але не маєте можливості пройти цей обряд, не слід хвилюватися. Як зазначають представники духовенства, хрещенське купання – це більше народна традиція, аніж релігійний ритуал.
Краще було б утриматись від цього купання в лунках чи де там в річках. Ось, а сходити в церкву, щоб священик побризав святою водичкою, посповідатися, причаститися, Поспілкуватися з Богом, помолитися і виконати таким чином все, що в цей день буде відбуватися. Але не обов'язково пірнати в лунку, не обов'язково цим займатися. Це традиція народна. Тут особливого гріха немає, але і обов'язковості ніякої тут не існує.
У зв'язку із обмеженнями, пов'язаними із воєнним станом, на території Кривого Рогу та району організація місць для проведення обряду водохрещення цьогоріч не передбачена. Але для попередження надзвичайних ситуацій рятувальники чергуватимуть в місцях ймовірного скупчення людей, а саме на березі Інгульця у парку Мершавцева, що у Центральному міському районі, у зоні відпочинку біля води на вулиці Маршака, що на мікрорайоні Даманський, а також поблизу водойми на вулиці Чарівна, що у Тернівському районі. Безпечного водохреща вам бажають Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та весь Перший міський.